Усі люблять великі глобальні спортивні події: плавання, велоспорт, штовхання ядра, марафон, футбол і навіть скейтбординг. Якби ви могли повернутися в часі, ви б виявили, що великі спортивні події були великими вже давно. Сучасні Олімпійські ігри проводяться вже сто двадцять вісім років. Якщо повернутися ще далі, ще далі, продовжуйте. Ласкаво просимо всіх на стародавні Олімпійські ігри. Понад дві тисячі років тому спортсмени з усієї Греції збиралися, щоб змагатися. Він включав великі види спорту, такі як, наприклад, забіг на сто дев'яносто два метри. Потім була гонка, де бігуни бігли в повному обладунку. Були метання списа, диска і навіть гонки на колісницях. Не тільки були великі спортивні змагання, але й значні культурні події, такі як конкурс трубачів. Ці спортсмени тренувалися наполегливо. Вони були зосереджені та рішучі. Стародавні Олімпійські ігри тривали тисяча сто шістдесят дев'ять років. Поки в Греції проходили Олімпійські ігри, Ісус народився зовсім поруч, через море. Він навчав людей, творив чудеса, помер, воскрес і повернувся на небо. Він залишив своїх послідовників продовжувати його роботу. Павло став послідовником Ісуса і багато подорожував. Він написав важливі листи. В одному з них він хотів пояснити, як слідувати за Ісусом. Він подумав, я використаю метафору бігової гонки, щоб це пояснити. Наше життя – гонка. Воно починається, коли ми народжуємося, і закінчується, коли ми помираємо. Деякі люди думають, що коли ми помираємо, все закінчується. Але Павло дізнався від Ісуса, що фінішна лінія в цьому житті є лише стартовою лінією вічного життя. На фінішній лінії ми отримуємо нагороду за зроблене в житті. Павло думав, що може бути досить добрим, щоб отримати велику нагороду від Бога. Робив усе добре, що міг придумати. Але ніхто не є достатньо добрим. Ніхто, крім Ісуса. Тільки Ісус може зробити нас праведними перед Богом. Він заплатив ціну. Отже, замість того, щоб бігти гонку життя самостійно, Павло біг її, слідуючи за Ісусом. І ви теж можете. А ось що дивує. Ісус вже виграв гонку і пропонує вам приз. Який приз? Вічна дружба з Ісусом на небі навіки. Тож продовжуйте бігти.